Всім привіт! Сьогодні в відео я хочу розповісти, як в'язати ось таку сумочку з полуничками. В'яжеться вона досить просто і легко. Давайте розпочнемо в'язання. Розпочнемо ми в'язання з нашого квадратика з полуничками. Для нього, для нього нам знадобиться гачок номер п'ять. Я в'язала з Ярнарт Джинс плюс. Знадобиться три моточки пряжі: зелений, червоний і бежевий. Розпочнемо в'язання ми з бежевого моточка. В'яжемо ми з кільця амігурумі. Кінчик кладемо і обматуємо вокруг двох пальців, заводимо гачок і витягуємо ниточку. Робимо вузелок і набираємо три петельки. Один, два, три. Ці набрані петельки у нас рахуються за один стовпчик. Далі ми в'яжемо в коло один стовпчик з накидом і другий стовпчик з накидом, точніше третій. Ми набрали три стовпчики з накидом. Тепер робимо дві повітряні петельки і знову пров'язуємо в коло три стовпчики з одним накидом. Один стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик. Знову робимо дві повітряні петельки і знову пров'язуємо три стовпчика з одним накидом. Один, два, три. Можемо трішки підтягнути наше коло, щоб було удобніше. Так, продовжуємо в'язати, набираємо дві повітряні петлі і пров'яжемо в коло три стовпчики з накидом. Один, два, три.
Ось такий квадратик у нас виходить. Набираємо дві повітряні петельки і робимо з'єднувальну, з'єднувальну петельку в наші перші три набрані петельки. Приєднуємось, робимо з'єднувальну петельку ось так. Так. Набираємо чотири повітряні петлі і в'яжемо в наші уголочки. Так, перший уголочок, стовпчик з одним накидом, один накид, один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом і третій стовпчик з накидом. Пров'язуємо дві повітряні петельки і сюди ж стовпчик з накидом, але ми його не пров'язуємо повністю. Зараз ми будемо додавати червону ниточку. Це вже буде наша полуничка перша. Робимо вузлик на червоній ниточці. Не дуже сильно його затягуємо, щоб він був трішечки свободним. І протягуємо через дві ниточки. Ось так. Зараз нам потрібно сюди ж пров'язати п'ять стовпчиків червоного кольору з накидом. Сюди в цей, цей же отвір прив'язуємо п'ять стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири і п'ять. Останній стовпчик пров'язуємо. Так, зараз ми беремо зелену ниточку, потрібно додати. Також потрібно зробити зеленою ниточкою вузелок. Ось так. Витягуємо гачок, і нам потрібно перший червоний наш стовпчик продіти гачок і в нашу петельку червону, і забрати зелений, зелену нашу ниточку. Ось так протягуємо зелену нитку нашу петельку. І тепер нам потрібно зробити так з кожним наступним червоним стовпчиком. Ось так продіваємо наступний стовпчик і протягуємо ниточку.
Так, третій раз протягуємо, четвертий і п'ятий останній раз. Так, ось так у нас п'ять петельок на гачку і пров'язуємо їх зеленою ниточкою. Ось так. Наша полуничка готова. Потрібно підтягнути червону та бежеву ниточку. Беремо бежеву нашу ниточку, якою в'язали ми до цього, накид і пров'язуємо зелену ниточку. Так, потрібно зробити накид. Дивіться, кладіть ось так червону і зелену, щоб вона була над квадратом, щоб ми завжди були, вона йшла поряд з нами, ця ниточка червона і зелена. Ось так пров'язуємо сюди ж стовпчик з одним накидом. Не забуваємо про ниточки. Ось так положіть їх. Так, робимо в наступний кут також один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом і третій стовпчик з накидом. Пров'язуємо дві повітряні петлі і сюди ж стовпчик, який ми не дов'язуємо. Беремо червону ниточку, ось вона, вона під нашим в'язанням, тому це легко. Нам не потрібно додавати її всякий раз, як ми будемо в'язати полуничку. Так, протягуємо і знову в'яжемо п'ять стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Так, тепер зелену ниточку потрібно додати, трішечки витягую і продіваю перший стовпчик і в нашу петельку. Беремо зелену і продіваємо. І так ще чотири рази наші стовпчики. Два, три, чотири і п'ять. Пров'язую їх, роблю петельку бежевою ниточкою, ось так, і сюди ж забуваю зробити стовпчик з одним накидом. Ось так. Такі у нас дві полунички. Давайте пров'яжемо їх самостійно. Дві останні залишились. Ось наш уголочок і ось останній. Пров'яжіть, можете відмотати назад, там все я розповідаю, якщо ви ще не зрозуміли. Давайте зустрінемось. Так, пров'язую останню полуницю, приєднуюсь в наші набрані раніше повітряні петельки, в останню четверту петельку роблю з'єднувальну петлю. Ось так. Можна обрізати вже нашу червону та зелену ниточку. Я обрізаю і роблю два-три вузелка. Ось так. Потім голочкою заховаю нитки у в'язанні. Так, в'яжемо далі. Набираємо чотири повітряні петлі. Це останній наш ряд в цьому квадратику. Так, ось тут можна побачити ось такий отвір. Сюди ми пров'язуємо два стовпчики з одним накидом. Їх у нас виходить три, тому що ми пров'язали чотири повітряні петлі, вони йдуть у нас як за стовпчик. Далі в уголочок ми пров'язуємо, як і раніше пров'язували до полуницьок, три стовпчики з одним накидом, дві повітряні петлі і знову три стовпчики з накидом. Давайте пров'яжемо три стовпчики, дві повітряні петельки і знову три стовпчики з накидом. Ось так пров'язуємо.
Так, робимо три повітря... три стовпчики з накидом. Ось наш отвір. Один стовпчик, другий стовпчик сюди ж і третій стовпчик з накидом. Наступний уголочок. Один, два, три стовпчики, дві повітряні петельки і ще раз три стовпчики з накидом. Два, три. Так. Не забуваємо про наш отвір. Сюди ми пров'язуємо три стовпчики. Давайте пров'яжемо самостійно. В отвір, в уголочок, знову в отвір і наш уголочок. Давайте зустрінемось на кінці. Так. Пров'язали все. Робимо з'єднувальну петельку. Ось так. З'єднуємось. Робимо ще одну петельку і обрізаємо ниточку. Витягуємо її і затягуємо. Ось такий квадратик у нас вийшов. Так. Нам потрібно чотири квадратики наперед сумочки і на задню частину сумочки нам потрібно буде шість квадратиків. Зараз я покажу, як їх з'єднувати між собою, і будемо обв'язувати їх. Так, шість квадратиків. Так, давайте робимо вузлик. Ось так. Беремо наші квадратики, кладемо ми квадратики один до одного щоб до нас була зворотня сторона квадратика. Зараз я покажу, як це, як правильно класти. Проводи, заводимо гачок в самий, самий уголочок. Ось так кладемо ми квадратики. І в наступному квадратику також в уголочок ми заводимо гачок за дві сторони нашої ниточки і витягуємо нашу петельку. Спочатку це буде трішечки важкувато, але потім буде нормально. Так, робимо вузлик і далі в наступну нашу косичку продіваємо її ось так. З'єднувати ми квадратики будемо з'єднувальними петельками. Продіваємо і витягуємо ниточку. Зараз я покажу, щоб видніше було, тому що мені не дуже зручно вам показати. І ось так. І продіваємо нашу ниточку. Все, далі йде вже нормально, можна в'язати. Продіваємо на одній стороні, на другій. Витягуємо ниточку і з'єднувальними петельками йдемо, в'яжемо до самого кінця. Я вам покажу, як додавати квадратики, щоб з'єднати їх разом. Давайте пров'яжемо і з'єднуємо. Ось така косичка у нас виходить. Так, пров'язали до кінця квадратик. Ось так, що у нас виходить з нашої сторони. Так, беремо два квадратика, кладемо їх один на один. Я зараз поклала неправильно квадратик, але я його перекладу правильно. Так, заводимо, як завжди, як і на початку, саме уголочок. Так, і тут.
Беру ниточку, так, і витягую її. Трішечки її можна підтягнути. І ось так продовжую в'язати. Нічого складного тут немає. І йду далі. Пров'язую. Перші дві петельки складно даються, але їх можна пров'язати. Так, я пров'язала, роблю всі три квадратика, точніше шість квадратиків, роблю петельку, обрізаю ниточку і витягую її. Ось що в нас виходить. Ми пров'язали в довжину і зараз покажу, як в'язати по горизонтально. Ну, починаємо, як і починали в'язати. Я вам вже показала. Йдемо до середини, ось тут я вам покажу, як далі. Так, дійшли до середини, просто робимо ось так. Пропускаємо цю середину, нічого з нею не робимо, просто йдемо до цих двох квадратиків і пров'язуємо ось так. І все. В'яжемо далі до кінця, як завжди. Ось так. Ось у нас вже зв'язане полотно заднє. Нам потрібно, ну ось зараз я покажу, як воно вже примірно буде виглядати. Нам потрібно зробити на верхню частину, точніше це задня частина, два ряди стовпчиками з двома накидами, тому що, ось як ви можете замітити, дуже велика різниця, щоб дужче перекривало ось так сумочку нашу. Треба зробити два ряди. Давайте їх зробимо. Робимо, як завжди, петельку.
Заводимо гачок в кут наш, забираємо і пров'язуємо три повітряні петельки.
Говори.
Так, давайте зробимо сюди в кут стовпчик з накидом і йдемо далі в'язати.
Повиключаєшся.
Просто в'яжемо стовпчиками з накидами в кожен подальший наш.
Ні, ну ти так кажеш, що один хер одріжуть.
Так, пров'язуємо,
Пиздец. Нормально.
йдемо так до кінця.
Ну а що? М?
Просто в уголочок пров'яжіть два стовпчики з накидами. Тепер робимо три повітряні петельки, перевертаємо в'язання і в'яжемо другий ряд. Ось так. Давайте пров'яжемо самостійно, і я покажу, що робити далі. Ось так пров'язали, видно, що вже стало краще. Тут у нас буде пуговка, тому як ми будемо зараз обв'язувати червоним кольором, нам потрібно зробити для неї отвір. Давайте ми будемо прив'язувати стовпчиками без накиду. Протягуємо нашу ниточку, робимо петельку і ще раз сюди робимо стовпчик без накиду. В уголочках ми робимо по два стовпчики без накиду, далі йдемо. Один стовпчик без накиду, другий стовпчик без накиду, ну просто в'язуємо червоною ниточкою нашу сумочку. Давайте як дійдемо до того моменту, коли нам потрібно буде, а, і ось тут на уголку нам потрібно також зробити два стовпчики з накидом. Зараз як дійдемо до моменту, де потрібно пров'язати для нашої, для нашого гудзика отвір, я покажу, як я його роблю. Ось тут роблю три повітряні петельки і пропускаю, ну, десь два стовпчики і роблю стовпчик без накиду. Ось так. Так, давайте зробимо ремінець для нашої сумочки. Робимо петельку, набираємо п'ять повітряних петельок і ще дві повітряні петельки, всього сім повітряних петельок. Так, робимо накид І в четверту нашу повітряну петельку робимо стовпчик з одним накидом. Пров'язуємо далі стовпчиками з одним накидом нашу набрану цепочку. Ось так. І останній пров'язали, набираємо три повітряні петельки, перевертаємо в'язання і продовжуємо в'язати. Ось так у нас буде в'язатись наш ремінь. Ми пров'язуємо його довжиною такою, якою ви забажаєте, але пам'ятайте, що він буде трішечки розтягуватись, тому не в'яжіть дуже такий длинний, довгий. Давайте пров'яжемо самостійно. Так, я вже пров'язала ремінець, треба його з'єднати. Так, я роблю одну повітряну петельку і з'єдную його так само, як і наші квадратики. Беру нашу гачок і пров'язую з'єднувальними петельками. Ось так. Тут нічого складного нема, просто з'єднуємо наш ремінець і зараз ми будемо його прикріпляти до нашої сумочки. Так, і останній пров'язуємо. Ось так у нас що вийшло. І одна повітряна петелька, як завжди, в кінці. Так, я не... Ні. Так, про... Так, заводю гачок в угол нашого в'язання. Додаю червону ниточку, можна обв'язувати, якою ви забажаєте ниточкою. Роблю вузлик. Так, і протягую його. Роблю петельку і йду в'язати далі. Дивіться, на ремішку не зовсім добре видно петельки, або я просто, як би мовити, Пров'язую в ось такі дирочки, як можна помітити, нема петель на нашому, на нашій резинці, тому робіть на глаз, просто пров'язуємо ось так. Ось. Ось так виглядає наша сумочка. Всім дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей!